Всім добрий день! Сьогодні робитиму заключну обробку осінню свого саду. Ось такі дерева, які старше 3 років. Тут є мохи якісь, оброблятиму залізним купоросом. Зараз розкажу, як я його розводитиму. Залізний купорос дезінфікує кору, забирає мохи, лишайники, відтерміновує цвітіння ранньовесняне. Тому вирішила обробляти ним. Так, залізний купорос. Я його розводитиму, буду брати 300 грам на 10 літрів води. І оброблятиму дерева, які старше 3 років, тому що молоді дерева може пошкодити бруньочки. Через декілька днів буду обробляти препаратом 30D. Це рослинно-масляна емульсія. Вона робить плівку на деревах і кущах і знищуються шкідники, помирають і личинки, і все. Дерева, які молодше 3 років, оброблятиму зимовіт і додаватиму пакет Медян Екстра, теж на 10 літрів. Зимовіті вже є мідь, але її мало, тому один пакетик достатньо. Через ще декілька днів, якщо пройде, буде нормальна погода, забілю від морозобію садовою фарбою. Ось, взяла таку, тому що блок дуже сильно зіпсувався і я його не рекомендую нікому використовувати. Фарба захищає від морозобою, тому що минулої весни дуже сильно були пошкоджені мої дерева. І так, 300 грам залізного купоросу я розвела в теплій воді і додаватиму до відра з водою. В теплій воді залізний купорос краще розчиняється. Треба користуватися рукавичками, ну, захистом, масками, тому що залізний купорос токсичний. І саме головне, залізний купорос не можна змішувати ні з чим, тому що він вступає в хімічну реакцію. Щодо зимовіту, розвела окремо зимовіт, зробила маточний розчин і розвела окремо Медян Екстра. Тепер буду з'єднувати в воді і обробляти рослини. Нагадую, зимовіт – це інсектоакарицид. Він бореться зі шкідниками, з личинками, з сплячими комахами. Це все він знищує. А Медян Екстра
різні грибкові захворювання.